Привіт, мої любі! Мене звати Оля, і ми сьогодні з вами починаємо семидневний онлайн-інтенсив по навчанню провідників гри Ліла. Я підготувала для вас таку презентацію. До кожного уроку буде презентація, щоб вам було більш зручніше розуміти матеріал і задавати запитання. Всі обговорення в нас будуть проходити в чаті, ну і, звичайно, будуть домашні завдання, без цього ніяк. Тож, давайте приступимо. Тема нашого сьогоднішнього уроку – як з нуля опанувати гру Ліла. Я буду вам розповідати про кроки, які вам потрібно пройти для того, щоб отримати те, в принципі, за чим ви прийшли, наскільки я розумію. Ви хочете опанувати нову професію і почати на ній заробляти. І хочу вам сказати одразу, що пам'ятайте, що навчання – це не просто слухати. Тому що будь-яке навчання – це тільки початок, і потрібно брати всі знання і їх практикувати. Тому що знання, які не практиковані, вони створюють людині таке напруження і тільки розчарування. А для того, щоб досягнути нашої цілі, потрібно взяти знання, які ви отримаєте на курсі, і їх застосувати, застосувати в реальному житті. Тож давайте будемо це втілювати в життя і будемо разом вчитися. Перший крок – це рішення і внутрішня опора. Як ви вже прийшли сюди, я думаю, ви вже прийняли рішення хоча б на якийсь відсоток, що ви хочете спробувати працювати з людьми, можливо, хтось з вас вже працює з людьми, що ви хочете працювати з людьми і хочете на цьому заробляти. І е, ви навіть зараз, як дивитеся відео, ви собі можете сказати: я йду до результату і стаю провідником Ліла. Е, тому що м, рішучість – це основна якість людей, які успішні в цьому світі. Е, тому що вони, незважаючи ні на що, приймають рішення і досягають результату. Так що проговоріть це для себе е, і знайдіть в собі цю рішучість пройти нашу ж з вами дорогу до кінця за сім днів. Можливо, вона продовжиться разом з нами, але побачимо. Крок другий – усвідомлення цілі. Для того, щоб закріпити ці всі кроки і взагалі відчути цю рішучість, вам потрібно зрозуміти, для чого взагалі ви все це робите. І у вас маленьке таке завдання зразу є написати три причини, чому ви хочете бути провідником і вийти на заробіток тисячу доларів. Ви можете зразу тут зупинити відео і написати собі, для чого три причини ви це робите. І коли вам захочеться здатися або не продовжувати далі, вам ті причини, ваші цілі будуть допомагати. Вони наче будуть вас повертати до реальності, для чого ви взагалі це все починаєте. Тому що дуже, люди дуже багато починають, але не завершують, тому що в них немає От цієї рішучості, про яку ми спочатку говорили, і конкретної цілі, для чого вони це роблять. Е, наступний крок – це взагалі познайомитися з самою грою, вивчити її поле, е, як працювати з кубиком, як заходити в гру, як розкривати інсайти, їх інтегрувати. Е, на жаль, на нашому інтенсиві ми не зможемо все детально розкласти, але частину, велику частину знань ви вже отримаєте і зможете їх застосовувати в реальному житті, ви вже сьогодні почнете практикувати. І я вам пропоную, знову ж таки, тут є завдання для того, щоб візуалізувати собі свою гру. Ви ще навіть з грою не познайомилися, ви не побачили її, як вона виглядає, ви ще не розумієте її природи, тому що гра Ліла, вона є особлива, вона є особистість. І перед тим, навіть як з нею познайомитися, ми, знаєте, зазвичай е, уявляємо, як ми будемо зустрінемося з людиною. От я вам пропоную закрити очі і представити собі, як ви будете цю гру проводити, як ви будете організовувати цей простір, як ви будете самі підготовлюватися, як буде закінчуватися гра. Це вам допоможе ще більше набратися рішучості, усвідомити свої цілі і візуалізувати. Тому що будь-який літак, будь-яка, будь-який великий винахід, будь-що зазвичай починалося з візуалізації, пізніше на папері, і це все ставало реальністю. Так що я впевнена, що всі ваші мрії можуть бути реальними, і, напевно, одна із ваших мрій – це освоїти якусь професію, яка може допомагати людям або підкріпити ті знання, які у вас є. І, відповідно, третім кроком, ми вже як будемо вивчати наступні уроки, ви більше познайомитеся з усіма моментами, ви зможете скласти для себе конспект гри, як би ви хотіли її проводити, як хоче ваше серце, тому що кожна людина особлива, і ви, кожен провідник, ви будете особливі, ви не будете схожа одна на іншу, тому що нас Творець створив всіх різними і в той же час особливими. Так що я вас закликаю до цього, особливо на перших етапах, зробити собі конспект гри, щоб ви відчували себе більш впевнено. Тут також в презентації прописано, навіщо це. Це база, без якої неможливо вести навіть тестову гру, тому що вам буде складно. Буде складно, просто буде складно, ви це зрозумієте і будете відчувати набагато себе комфортніше, як у вас буде план.
Четвертим кроком, ну, як я завжди кажу, стартуйте прямо зараз. Ви вже стартували, але старт, що я маю на увазі? Я маю на увазі про присвоєння собі результату і про те, щоб комусь про це розказати. Тому що людина створена так, коли вона в своїх мріях собі щось обіцяє в своїй голові, вона не хоче це робити. Вона може собі сказати: ай, не буду, не хочу. А коли ви вже це запостите в сторіс або в Reels, розкажете, що ви вже навчаєтеся, отримаєте якийсь фідбек. Не завжди це може бути фідбек хороший, я вас попереджаю, що є багато скептиків. Я не знаю, яка у вас буде аудиторія, але все одно, коли ви поділитеся, обов'язково знайдуться ті, які вас підтримають, або ви вже тоді зрозумієте, в якому колі людей ви знаходитеся і чи взагалі ви тій аудиторії про це говорите. Але щоб розповісти про те, що ви навчаєтеся, щоб поділитися, обов'язково це робіть, тому що це буде вас більше мотивувати, і коли ви про це скажете, у вас буде така відповідальність довести справу до кінця. Четвертим кроком також буде домовитися з декількома людьми для того, щоб ви провели свою першу гру, але найпершу гру ви будете проводити самі з собою. Про це трошки пізніше. І завжди будьте чесними з людьми, які будуть до вас звертатися. Кажіть, що це перша гра, що вам потрібно для відгуків, що вам потрібно більше досвіду. І на перших етапах взагалі гроші – це не головне. Тому що провідник – це людина, яка допомагає. І гроші – це наслідок того, що ви робите для людей. І дійсно постарайтеся робити це від душі, постарайтеся робити це з бажанням допомогти і з бажанням провести. Бо провідник – це той, хто є поруч, хто відчуває, хто підтримує, але не тисне. І сприймайте це як служіння. На перших етапах це абсолютно нормально, коли ви не будете отримувати великих коштів, коли ви перші свої ігри проведете для того, щоб себе відчути впевнено, як практик, коли ви назбираєте відгуки, відеоматеріал, вам вже буде простіше зрозуміти, за яку ціну ви хочете працювати, скільки ви хочете людей брати на ігри, чи вам комфортніше більше працювати як одній людині, чи комфортніше збирати групи, вам комфортніше онлайн чи офлайн. Досліджуйте себе, досліджуйте те, що вам подобається, і обов'язково робіть. Про, про це все, що я кажу, це все практика, це все досвід і це все вивчення себе і світу, в якому ми з вами живемо.
П'ятий крок – це створити свою першу пропозицію. Я вже почала говорити трошки про це в четвертому уроці, в четвертому кроці, що потрібно буде визначити свій формат гри, яка вам більше підходить, ціну, скільки часу приблизно ви витрачаєте, скільки часу ви можете проводити людей, тому що, чесно кажучи, на перших етапах вам це не буде так легко брати велику кількість людей. Починайте з мінімуму, починайте з індивідуальної гри, дві-три людини, тому що це дуже інтенсивне включення в реальність, дуже інтенсивне включення в іншу людину, і, можливо, деколи вам буде складно проводити зразу великі ігри, але дайте собі час, не спішіть і просто робіть. Просто робіть, поставте собі план, скільки ви би хотіли, скільки ви можете проводити ігор там в тиждень, в місяць, і починайте рухатися. І приблизно, я думаю, за місяць часу, коли ви проведете хоча б кожні вихідні, там якісь групові ігри, раз в тиждень вечором, або коли ви можете, це все залежить від вашого графіку, ви вже будете мати дуже багато досвіду і відгуки, і відеоматеріал, і ви вже можете розуміти, що ви можете отримувати за цю гру. Можете проводити за donation, але, наприклад, як я, я не дуже рекомендую одразу проводити за donation, тому що може бути така зацепка за результат. Ви можете потім оцінювати людей по тій сумі, якій вони вам задонатили. Так що, якщо ви, що я вам рекомендую, або безкоштовно для того, щоб назбирати відгуки, для того, щоб створити контент, або одразу виставляти ціну, яку ви хочете. Наприклад, якщо ви будете там десь проводити в кафе чи в, ну, не знаю, організовувати якийсь солодкий стіл, ви обов'язково це продумайте і робіть так, щоб вам було комфортно. Тому що, як вам сказати, потрібно буде пізніше створити свою ціну, яка вас буде заряджати, щоб ви розуміли, що ви отримаєте кошти, ви зможете себе далі розвивати, ви зможете розвивати своє діло, ви зможете допомагати ще більше людям. Тому що якщо ви поставите дуже низьку ціну, ви зможете, можете швидко вигоріти або взагалі перехотіти працювати. Тут в чому ще дуже цікава гра Ліла, вона поєднує матеріальне і духовне, вона дасть вам завжди оце розуміння, на якому етапі ви є. Це, знаєте, як велосипедом їздити, чи ви їдете, чи ви десь тормозите. Так що це буде дуже цікаво. Я, я впевнена, що вам сподобається, а особливо, коли ви вже почнете знайомитися з грою, вона неймовірна. Шостий крок, чому я написала його в вже якби в часі, в якому вже є. Тому що вам потрібно це відчути, що ви вже опанували матеріал, ви вже провели свої перші ігри, ви вже оформили свій профіль в Інстаграм, знайшли свою ціну, склали розклад і план ігор на місяць. І тепер ви можете виходити на колаборації. Це вже більший крок і навіть, можливо, більші гроші, бо вже перший крок ви вже можете вийти на заробіток тисячу доларів, навіть без таргетованої реклами і колаборації зі спеціалістами. Але якщо у вас є така можливість, підключайте це якомога скоріше, тому що е, і не, і не дуже швидко. Е, обов'язково перший, перший місяць, я не знаю, який у вас досвід взагалі роботи з людьми, але я орієнтуюся на людей, які взагалі не працювали з людьми. Я вам рекомендую перший час працювати, навіть перший місяць, попрацювати сама з собою, пізніше взяти один на один дівчат, потім по маленьких групах, щоб ви трохи собі, на, як це кажуть, набили руку, не спішіть з тим. Тому що завжди, завжди прийде те, що має прийти, і Ліла також приносить різні уроки в наше життя. Ну і не тільки Ліла, життя його завжди, взагалі приносить, але відчувайте. От тут потрібно відчувати. Ліла вас також буде вчити відчувати, відчувати себе, відчувати простір, який ви створюєте, і відчувати людей, яких ви притягуєте, тому що до вас будуть приходити люди не просто так. До вас будуть приходити люди, які вас будуть навчати чомусь і навчатися у вас. Це такий взаємний процес. Там немає нікого по ієрархії вищого чи нижчого, а є люди, які разом йдуть в, в цьому розвитку і в дослідженні життя. Тому що ми не можемо навіть наперед спланувати, скільки буде тривати гра. В моєму досвіді гра була і від тридцять хвилин тривала, і ми грали три години один на один, і людина не могла закінчити, вийти з гри, тому що такий її процес. Процес про, про, про час гри і про деякі моменти ми ще поговоримо пізніше. Так що шостий крок, ви вже якби частину пройшли, отримали, наприклад, за, за сім днів, які ми з вами пройдемо разом, сім уроків, а пізніше з часом підключайте таргетовану рекламу, колаборації, організації власних ігор в різних формах і участі в, і участі в івентах. І пам'ятайте, що в проведенні гри важлива не кількість грошей, а важливо те, як ви створюєте цю атмосферу. Тому що може бути на початку так, що у вас піде-піде багато, будуть приходити клієнти, будуть приходити дівчата, а потім може бути стоп. Цей стоп може означати дуже багато різних моментів, але ви аналізуйте, будьте чесні самі з собою і будьте чесні з грою. Ви завжди маєте цей інструмент і ви можете її просто відкрити і з нею поспілкуватися. І до вас обов'язково прийде відповідь. Так що тисяча доларів – це дуже реальний заробіток на грі Ліла. Давайте будемо рухатися далі. Це основні кроки, про які я хотіла вам сьогодні сказати. Про те, що ми з вами опановуємо професію, по-новому хтось проявляється на світ, і все одно це буде по-новому, хто з вас не проводив ігор, це буде по-новому. І давайте будемо допомагати людям і при цьому не втрачати матеріальну опору, при цьому розуміти, що нам потрібно також жити в цьому світі і розвиватися далі. Я щиро вірю в те, що після цього уроку у вас появилося ще більше мотивації вчитися, ще більше мотивації вивчати наступні уроки, познайомитися з грою. Ви більш відчули, що це реально заробляти на грі Ліла. Ну і головне, як я завжди кажу, діяти, рішуче діяти, і якщо до вас приходять якісь труднощі, їм не супротивлятися, а з ними розбиратися. Тому що трудність – це показ того, що ви можете з цим справитися. Так що круто, я вас вітаю. Ми закінчуємо з вами перший урок. Будь ласка, напишіть в чаті відповіді на ті запитання, які я задавала, про три цілі ваших, якщо у вас є бажання. Також можете написати свої враження, для мене це важливо після першого уроку, як ви себе відчуваєте, чи ви дійсно відчули цю мотивацію і бажання далі вчитися і вивчати цей незабутній світ гри Ліла. Па-па, зустрінемося далі в наступних уроках і в чаті.